Залізний вовк. У одного царя росла золота груша, але з неї корисні не мав, бо врожай щось крало. І примусив цар синів доглядати грушу. Прийшов старший син під грушу і лежить, прилізла до нього мишка. Царевичу, чи не дав би ти мені поїсти? Він її прогнав. Переспав ніч, рано встав і бачить, на дереві знову нічого нема. Середущий так само не доглянув грушу. Був у царя і третій син Мишко, простий собі, домашній, він сказав Піду я доглядати грушу. Прийшов до груші, розклав вогонь, сів і пече сало. І приповзла до нього мишка Мишку, дай трохи хліба. Хлопець дав їй скибочку з салом. Тепер лягай спати, о 12 годині вночі я тебе розбуджу. Прилетить золота пташка із золотим кошиком, буде рвати груші. А ти виліз, так, аби не почула, може, її впіймаєш. Вона не боязка. О півночі мишко розбудився. Він устав і дивиться на груші прекрасна золотопера пташка, поклала собі кошиками же гілки і дзьобиком рве золоті груші. Мишко помалу помалу вибрався на грушу, притягся до пташки і схопив її за хвіст. Але в руках лишився один хвіст, пташка полетіла. Вранці Мишко вернувся додому і питає його цар Ну, доглянув грушу. Доглянув та що з того? Купив я золоту пташку за хвіст, але вона вирвалася лише хвіст і кошик залишилися. Тоді цар розсердився на старших синів, дав їм коні і наказав Ідіть геть по світу. Я вас не хочу знати, коли не зуміли доглянути грушу. Старші сини поїхали. Але і молодший сідлає, коня збирається у дорогу. Куди ти мишку?» А він каже за золотою пташкою мушу її впіймати, бо буде знову красти від нас груші. Їде, їде і в одному місці побачив братів. Вони в корчмі пили і гуляли. Мешко на них не зважав, поїв хліба, напився води і їде собі далі. Дістався на розпуття, а там написана табличка. Підеш прямою дорогою загинеш, підеш наліво, не вернешся, підеш направо, з'їсть залізний вовк. Став Мешко та й думає, що діяти, звертатися додому чи йти на смерть. На жодній дорозі не вказано життя. Та лише додумався, що він піде третьою дорогою. Якби йшов вовк, то дам йому коня, коня з'їсть, а мене лишить. І взявся направо. Приїжджає під великі гори, чує щось гуде. Подивився грубий вовк з відкритою пащою на нього біжить. Хлопець скочив із коня й крикнув Не їж мене, а на тобі коня. Вовк з'їв коня і питає хлопця, куди ти ідеш. Мишко розповів так і так шукає золоту пташку, що крала наші груші. А то дуже далека дорога, сам не доберешся, сідай на мене і держися добре. І приїхали вони у другу державу до поганого царя. Вовк став коло лісу. Ну, мишку, іди в палац. На воротах тебе не побачать, так я учинив. А під хлівом у клітці сидить пташка. Та аби ти клітку не чіпав, бо тоді тебе почують і спіймають. Мишко пройшов царськими воротами, там стояли аж чотири стражники, але його не побачили. Прийшов до хліва, дивиться, у золотій клітці сидить золота пташка. Вийняв собі пташку, а далі подумав яка красна клітка. Шкода її лишити. Почав брати клітку, нараз почувся крик. Царські слуги спіймали Мишка та й привели до царя. Хто ти такий? питає його цар. Мишко відговорюється і сяк, і так. Цар сказав Мишкові, що він його відпустить, але тоді, коли той поклянеться, що приведе від другого царя золотогривого коня. Мишко прийшов до вовка. Ну, чи я тобі не говорив, щоб не чіпав клітку, мало не загину. Що ж, ходімо за конем до другого царя, що поміняв, то мусиш дати. Прийшли до другого царя, і знову вовк наказує мешкові сторожа на воротах тебе не помітить, і зайдеш невидиму у хлів, де стоїть золотогривий кінь, та не смій торкатися вуздечки, бо тоді тебе почують, побачать і спіймають. Прийшов мешко воротами, відчинив хлів і бачить стоїть прекрасний кінь. Узяв коня, але подумав так е, візьму й уздечку, така красна. Лише поклав руку на уздечку, як чинився крик, і сторожа спіймала мишка. Цар розсердився на хлопця злодією, та ти хотів украсти золотогривого коня, попадеш під смерть. Мешко усе йому розказав, з котрої він держави і чому сюди прийшов. Тоді цар проговорив Є в нашій <кхід> державі недалеко золотоволоса дівчина. Якщо ту дівчину приведеш, відпущу тобі вину. Не приведеш, то я тебе знайду і накраю світу. Мешко поклявся, що все зробить, приходить він до вовка. Знову не послухав, говорить йому вовк. І нараз розмахнувся, ляснув його Ну, сідай на мене та їдемо у третю державу за золотоволосою дівчиною. Приїхали у третю державу під царський палац. Вов наказує Чекай мене тут, я сам іду за дівчиною, бо ти не приведеш її. А як тебе тут схоплять, то вже загинеш. Нічого тебе не спасе. Вовк примінився у красного пса. Ходить він коло воріт, лащиться до сторожі, і стражники його завели до царського двору. Побачила песика царівна та й почала просити, аби дали їй. Старший стражник дав царівні пса. Ходить вона з песиком по садку, гуляє. Раз, коли всі інші пішли до палацу полуденкувати, пес оглянувся навколо, чи його не бачать, і знову обернувся в залізного вовка. Тоді схопив дівчину, кинув собі на спину і тікає. Прибіг до мешка і хлопець сів на вовка разом із царівною. А цар осідлав татоша з дванадцятьма ногами і летить за ними. Мешко почав йолькати. Ой, пече у плечі, вовк дає пораду. Тягни із хвоста волос, пускай позад себе і не оглядайся. Мешко витяг волос і кинув за собою. Там нараз постала залізна гора. Поганий цар не зміг перелізти. Їдуть вони далі, вже приїхали до гір, де на мешка напав колись вовк. У тих горах їх залишив, а сам пішов з золотою пташкою і золотогривим конем. Скоро приніс пташку і привів коня. Передав Мишкові й каже я зостаюся тут, а ти йди у свій край, та дивися, щоб десь не заспав, бо тоді загинеш. Мишко і царів насіли на коня, приїхали на велике поле і вирішили трохи відпочити. Зійшли з коня, лягли собі на землю і відпочивають. Але так відпочили, що задрімали. А в той час до них прийшов один песиголовець закляв Мишка і його коня, що сталися камінням, а дівчину і пташку забрав із собою. Привів дівчину до себе і страшно силу її, аби вона за нього віддалася. А дівчина не хоче, бо любить мешка. І то велося довгий час. Раз залізний вовк скликав усіх вовків, бо він був їх царем. Один вовк говорить що ходив туди, другий, що туди, а кривий повідомив Я коло дороги бачив чоловіка й коня, що закам'яніли. Тоді залізний вовк почав розпитувати всіх, хто із вас знає, де тут є цілюща і живуща вода. Ніхто не знав, лише кривий вовк, вона була у лихому лісі, між такими горами, котрі билися, тільки на полудня переставали битися. Кривий вовк заскочив і зачерпнув води. Залізний вовк покрупив два камені цілющою і живущою водою, і вони ожили. Ну, пам'ятаєш, Мишку, що я тобі наказував, не послухався, втратив дівчину і пташку, сам мало не загинув. Тепер поїдь дорогою до дев'ятої гори. А там живе баба, котра тобі поради, що треба робити. Песиголовець має страшну силу, може тебе згубити. Мишко приїхав на Дев'яту гору, поклонився бабі. Стара мала які 500 років, певно, ледве відкрила очі ну що, сину, шукаєш. Так і так, розповідає хлопець, то чи годин буду взяти назад дівчину і пташку? Як будеш мати щастя, то візьмеш, але я не знаю, чи повернешся живим. Бо на кого і за 500 метрів писеголовець гляне, той нараз вмирає. Але не журися, Коли його хище, ти побачиш бука. Під буком, під корінням, закопана паличка, писоголовця сила. Коли ту паличку знайдеш, то довго не радься, нараз переломи. Тоді писеголовець утратить страшну силу, буде лежати у пустелі при смерті. Так і сталося. Мишко розкопав землю, під буком знайшов красну паличку, нараз її переломив. Заходить до хижі, а писиголовець помирає. За п'ять хвилин він уже не дихав. А дівчина така суха й чорна, ледве у шкірі держиться, так її писиголовець змучив. Узяв мешкопташку пташку і царівну, сіли на коня і подорожують. Приїхали у свою державу, зайшли в ту корчму, де колись гуляли мешкові брати. Вони дожилися до того, що замітали порохи по вулицях, упізнали молодшого брата, але ховалися від нього, бо ганьбились. І що собі дорадили. Убиймо мешка, а пташку із царівною привеземо татові на золотогривому коні та й скажемо, що то були ми. Мешка ссадили з коня і почали йому грозити, аби поклявся, що не скаже ненькові, як вони зробили. Мешко не мав що вибирати, і дав слово, що він за два роки не прийде додому і не скаже татові нічого. Брати взяли від нього золотогривого коня, золотоволосу дівчину і золотоперу пташку, і приїхали додому. Старий цар усе те перебрав і прийняв на ласку вигнаних синів. Але дівчина сумна, бо вона жаліє за мешком, а не сміє казати цареві, що брати зробили. Ходить одна і ні за кого не хоче віддаватися. А через два роки вернувся Мишко, бідний, голодний, обідраний. Коли його побачила дівчина, то дуже зраділа, обняла і привела до старого царя. А цар дуже дивується, як то його син доходився до такої бідності. Я вам, батьку, не скажу нічого, най розповість дівчина, і царівна усе розказала. Старших братів розтягнули кіньми, а молодшому мешкові справили весілля. Цар передав на нього державу, і так він зостався на престолі замість батька.